Вітаю вас на моєму каналі, я Аня, і сьогодні ми дуже багато будемо говорити про те, як продавати речі на платформі POSHMARK. Лише найважливіші деталі і дії, які треба робити щодня, аби речі знаходились у топі і продавались. Я дуже рада, тому що щойно отримала сповіщення про те, що продалась ось ця рубашка. І буду пакувати замовлення та відправляти. Перевіряю на наявність будь-яких навіть найменших дефектів. Трошки інша пуговка. Пуговка інша. Треба перешити ось цю. Зараз перешью її. І тут перешити дві пуговки, бо тут теж не вистачає. І все. І все. Супер клас, супер клас! Я рада. Все, берусь за роботу. Перший пункт у нас поширення власного та чужого товару. Коли я тільки зареєструвалась на POSHMARK, я була дуже здивована, чому мої речі постійно просувають, роблять share, поділитись. Я цього не розуміла, пішла собі на YouTube і стала шукати інформацію, для чого вони це роблять. Я зрозуміла, що share чужих товарів і своїх – це така собі безоплатна реклама. До речі, для того, щоб отримати амбасадорство в POSHMARK, треба виконати деякі пункти, і один із цих пунктів є share п'яти тисяч товарів інших користувачів. Тобто і своїх товарів ти теж повинен зробити п'ять тисяч share, і інших користувачів теж треба зробити п'ять тисяч цих поділитись поширення. І так, коротко про те, як я роблю. По-перше, я ділюсь чужими товарами, у відповідь діляться моїми товарами. Я вже там запам'ятала деяких продавців, бо постійно їх бачу, постійно роблю share для них і, власне, вони постійно роблять для мене. А щонайменше на день я роблю десь п'ятсот share. А, я знаю, це може звучати як багато, але насправді ти вже так звикаєш оце, це, оце заклацати, що в тебе воно виходить якось автоматично. Ну, в мене, наприклад, щоб зробити двісті share, мені треба приблизно десять хвилин. Але, але реально такі десять хвилин, знаєте, що я отако сіла і така собі клацаю, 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 за десять хвилин там двісті share. В моєму плані на день є поділитись двісті разів. Але я зазвичай роблю більше. Мені хочеться більше. <laughs> Тоді, власне, і мені теж роблять share більше разів у відповідь. Також треба ділитись своїми товарами у party, party room.
Ці паті відбуваються чотири рази на день за якоюсь тематикою. Тобто ти не можеш поділитися, наприклад, там, де мейкап, ти не можеш поділитися взуттям, або там, де взуття, поділитися, не знаю, шляпами, <laughs> умовно кажучи, так? Тобто такі паті відбуваються чотири рази на день. І, і, наприклад, зранку паті взуття, ти ділишся усім своїм взуттям, яке в тебе є, яке, яке ти продаєш. Але є дуже великий плюс, тому що сайт сам тобі підказує, якими речами ти можеш поділитись. Тобто, якщо паті мейкап, а в тебе нічого немає про мейкап, як в мене, так? В мене нічого немає про мейкап. Коли я захочу поділитись, типу, на паті, то воно мене, воно мені не видає товар, того що, ну, типу, я не можу поділитись, того що в мене такого товару в мене немає. Теж прикольно, і це теж треба робити, постійно за цим слідкувати, оновлювати стрічку новин не тільки своїх підписників, а також особисто мої, хто робить мені share, мені ставить лайки, або пишуть коментарі, питання, які ставлять. Коротше, це все треба постійно контролювати і постійно перевіряти. Мені клієнтка написала позавчора коментар, а я його не побачила. От тоді теж займалася тим, що робила share, і мені постійно робили share, і я, коротше, це просто пропустила. Я, звісно, що я тисячу раз перед нею вибачилась і відповіла на її запитання, але теж класно то, що новини в тебе можна там клацати, тобто є all, усе, там comments, likes, uh, order, uh, бо що там ще bundle. Коротше, що ти можеш якби кожну, кожну таку стрічку передивитись конкретно, що якщо це коменти, я потім зайшла на коменти, подивилася, що, блін, реально там був комент, і мені треба також перевіряти коменти, тому що зазвичай я перевіряю, перевіряю постійно лайки, того, що хто тебе лайкає, ти робиш, е, е, пропонуєш офер цим людям, а також м, order, ці замовлення, тобто, бо один раз я теж провтикала, що в мене купили товар, а я в цих новинах його загубила, тому я постійно захожу в ці замовлення і дивлюсь, так, щось в мене купили чи не купили. Коротше, це теж треба постійно контролювати. Це так, що, боже мой, ну що там продавати речі в інтернеті на цих платформах, таких як POSHMARK. Але насправді це забирає дуже багато часу, особливо спочатку, коли ти тільки навчаєшся це робити. Мені не так важко, тому що мені це подобається, мені це цікаво і зараз, особливо так як я вдома з дітьми постійно, для мене це так, знаєте, я можу трошки відпочити від дітей і трошки собі попрацювати, це теж така, знаєте, зміна атмосфери, <laughs> зміна своєї рутини, то для мене це, звісно, що великий плюс.
Вчора я влаштовувала шоу своє перше на POSHMARK. Коротше, це дуже важко, по-перше. По-друге, майже не було глядачів. Може, я вибрала невдалий час. Таке теж може бути. Але все одно я якби спробувала, як це взагалі працює. І я ще планую додати речей, які би я могла продавати, ну, не задорого, скажімо так. Ось, і потім ще раз зробити таке шоу.
Не знаю, може в наступному тижні, я думаю, так. Я ще подивлюсь, коли його е, інші люди проводять, проводять інші продавці, щоб розуміти, коли саме найкращий час для втілення цієї ідеї. Так, я майже закінчила з цим светром, ще залишились рукава і все. І треба буде завтра його відфоткати. Знаєте, як то кажуть, вічно можна дивитись на те, <laughs> як хтось працює. Так, все, я закінчила з цим светром. Це в нас Джекі Джонс. Розмір small. Хотіла сказати smile. Smile. Small. Так, ну ще такий невеличкий апдейт. Я знайшла білі вішаки, але вони все одно не ідеальні. Ящички були у моїй гардеробній, але я їх забрала сюди. Я думаю, тут вони краще виглядають. І ще один там є, я його не пристосувала. І загалом ось так це виглядає. Ну, якби для початку досить непогано. Мені б в ідеалі окрему кімнату, але де ж я таку візьму? Так, і другий важливий пункт – це, власне, речі. Товар, який я зараз фотографую, поки мої, мої діти намагаються їсти. А, тут за лаштунками відбувається дещо дивне, того що, щоб зробити класні фотки, зняти заміри, мені треба зробити дуже багато <laughs> рухів. Продовжуємо говорити про товар. Так, треба робити якісні фотки. Друге, треба робити заміри. Спочатку ми заміряли в сантиметрах, але я задовбалась <laughs> просто переводити із сантиметрів в інше і навпаки. Я розумію, що канадці е, теж е, знають, що таке сантиметри, і вони так само можуть просто собі в інтернеті перевести. Але для чого? Для чого, якщо я хочу продати свій товар? Для чого потенціальному покупцю йти там в Google і переводити сантиметри в інші? Ну, я не отримую плюс від цього, реально. Е, тому ми вже усе заміряємо в інчах. Дуже важливо вказувати усі деталі, усі дефекти, якщо є вони на речах. Бо від цього, ну, як ви розумієте, залежить ваша репутація. І щоб не було так, як у мене було <laughs> колись. Я вам про це розповідала, про повернення товару, де я була дуже неуважна. Але я винесла для себе урок, іду до того, аби працювати з кожним разом все краще і краще. Так, далі. Запам'ятайте ще одну річ, що коли ви пропонуєте офер людині, ну, я пропоную, ви, таке відчуття, що ви вже працюєте.
Коли я пропоную офер людині, то я пропоную не лише знижку на товар. Тобто я роблю знижку на товар і я заробляю менше, а ще я повинна запропонувати знижку на доставку. І у цій всій схемі єдиний, хто дуже класно заробляє, це Пошта Канади. Того що, зважаючи на те, чи ви пропонуєте знижку на доставку, чи покупець просто погоджується на офер той, який є в самому початку, так, де немає знижки на доставку, все одно хтось повинен оплачувати доставку. Якщо ви робите офер, ви повинні запропонувати знижку на доставку також. Знижка на доставку щонайменше три п'ятдесят. І це три п'ятдесят не те, що е, там просто покупець заплатить менше. Ні, ці три п'ятдесят заплатите ви. Розумієте, як це працює? Ви будете платити. Тобто, по-любому, або продавець, або покупець буде оплачувати цю доставку. Пошта Канади, коротше, дуже класно влаштувалася. <laughs> Це реальна, блін, ідея для бізнесу на мільйон. Ну, реально, ну. Е, і до того, що POSHMARK забирає двадцять відсотків собі. двадцять відсотків. Уявіть, скільки вони там заробляють. Трошки ми перейшли до фінансової сторони, так, цієї роботи. А, цього бізнесу цікавого. Так, Пошта Канади і платформа, власне, заробляють більше, ніж продавці цієї платформи. Якісні фотографії, вказувати усі деталі, робити заміри. І, до речі, я забула про саме головне – викладати не менше п'яти товарів на день, щоб люди постійно вас бачили, щоб ви постійно були активні. Це до того, що треба ділитися своєю шафою. Ну, я ділюсь десь чотири-п'ять разів на день. Я, я роблю шер своєї шафи. І, і опроч цього ще й іншими своїми, не то, я не можу сказати, що конкурентами прям, колегами, своїми колегами, розумієте? Тобто ти постійно проводиш свій час в телефоні, ти постійно робиш якийсь комусь шер. Ось так. Ось так це працює. Тобто один раз виклала реч і все, і постійно її оновлюєш, оновлюєш, оновлюєш і піднімаєш в топ. Ці речі сьогодні підуть на продаж, вони не якісь там ексклюзивні, просто звичайні речі, буду виставляти за невелику ціну, аби просто піднятися у рейтингу та нарешті отримати амбасадорство у POSHMARK. Звісно, що є речі, які я просто виставляю, знаєте, аби їх продати там за копійки і все. Ну, не те, щоб на цьому прямо аж так заробити, а, але щоб, знаєте, щоб були продажі і нарешті отримати цю зірку в POSHMARK. Шукаю клад на барахолці. Сьогодні тут дуже-дуже багато людей, може того, що субота. А я хочу собі знайти, <laughs> у мене такий план, знайти собі легінси Lululemon, якщо такі будуть. Боже, на що я взагалі светри дивлюсь? Дуже багато тут дитячих речей сьогодні.
До дорослих речей я ще поки що не дійшла. Ось там ще трошечки собі взяла дитячих речей, сумку. Ось тут як... О, будиночок тут був, вже забрала. А я шукаю лише Paw Patrol, якщо буде. Chicken Little. Окей. Ось ще тут іграшки. Блін. Ось же він. Paw Patrol. Офигеть. Oh my God. Oh my God. Ось, бачите, долар тридцять п'ять за pound. Я заплатила за цю штуку десять баксів. десять баксів, капець. Я не знаю навіть, чи дорого, чи, чи ні. Тут усілякого барахла. Можна навіть м'ясорубка є, подивіться. Я тільки вчора про неї думала, але брати не буду, вибачте. М'ясорубка, ось ось якісь іграшки. Подумаю над цією іграшкою для Ніколь. Так, що тут у нас? Що це таке? Baby First Christmas. Добре, не буду відкривати. О, ще один. Коротше, колекція. Господи. Christmas time. Так, переходимо до взуття. Що ми тут маємо? Симпатульки такі. Ну, щонайменше в доброму стані. Боже, так своє волосся прибираю одразу, щоб воно не заважало. Вау, дивіться. Які такі. І тут розмір. Мені здається, вже буде замаленький для моїх дівчат. Сьомий, так. Вау, а це ж. Окей.
Так, на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, пишіть коментарі. А якщо я щось забула, буду поступово додавати інформацію. І дякую вам за перегляд. До зустрічі!